Дорогі мої діти, я хочу вас сьогодні привітати, побажати вам, аби оцей дощ, що пішов, не захмарив ваше щастя, аби ви завжди були веселі, щасливі, любили один одного, поважали один одного, оберігали один одного. Десь колись хтось комусь хай поступається, деколи хай Таня буде молодша, деколи і Васю прийдеться бути молодшому. Але я бажаю вам, аби ви завжди були разом. Трималися міцно за руки і в кожну хвилину один одного підтримували. Якщо ви будете любити і підтримувати одного, Матінка Божа вам допоможе. Ісус Христос буде завжди з вами. Щастя вам, мої діти!
То, що мама сказала, я підтримую і бажаю вам щастя, здоров'я і много літ. Все, ми будемо рядом.
Дорогі мої діти, дорогі мої діти, сьогодні ви стали на весільний свій рушник. Сьогодні день весілля є у вас, і я вітаю щиро від душі. І вірю я, що нині прийде ангел з неба і принесе вам три ключі. Перший ключик від любові, любов один до одного, друзів, рідних і батьків. Ну, знаю я, що дуже скоро ви матимете сотню цих ключів. А другий ключик – це від щастя. Бо скільки б не було багатства, а щастя вам потрібно все одно. А третій ключик найдорожчий. Його до серця міцно-міцно пригорніть, бо третій ключик – це здоров'я. Його найбільше в світі бережіть. В народі кажуть, коли молода пара одружується, їх часто порівнюють з пташками. Тож лебединої вірності вам, кохання, любові. Нехай в вашому домі буде завжди статок, хліб на землі, і цвірінькають ваші діточки, наповнюють радість онуки в майбутньому, правнуки, праправнуки. І дай Боже вам всього-всього найкращого. Любіть людей, бережіть, а Бог нехай вам дарує все-все найкраще. Не забувайте нас, батьків. Ми чим зможемо, тим завжди вам допоможемо. Любимо вас, цінуємо. Ну, гірко вам сьогодні.
Дорогі діти, ми, батьки, не є такі багатослівні, як наші мами, але все ж таки в цей прекрасний день я бажаю вам щастя, здоров'я, кохання, любові. Любіть одне одного, поважайте одне одного, поважайте людей, люди будуть поважати вас. Всього вам найкращого, щастя, здоров'я.
Дякую вам, дорогі батьки, за такі теплі, щирі, лагідні слова. Ну, звичайно, в дарунок для вас від наших молодят буде звучати пісня.